Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Ось двоє з учнів Ісуса того ж самого дня, першого в тижні, йшли до села, віддаленого на 60 стадій від Єрусалима, яке називалося Емаус. Вони говорили між собою про все, що відбулося. І сталося, коли вони вели бесіду і обговорювали, сам Ісус, наблизившись, пішов разом з ними. Очі ж їхні були стримувані, щоби його не впізнали. Тож він запитав їх: що це за розмови, які ви ведете між собою, йдучи дорогою? Ті зупинилися повні смутку. У відповідь один на ім'я Клеопа сказав йому: ти хіба єдина захожа людина в Єрусалимі, яка не знає того, що сталося в ньому цими днями? І запитав їх, що саме? А вони сказали йому: те, що сталося з Ісусом Назарянином, який був мужем пророком, сильним ділом і словом перед Богом і перед усім народом, і як видали його первосвященники, наші старші, на смертний присуд і розіп'яли його. А ми сподівалися, що він той, хто мав викупити Ізраїля. І до того всього це третій день, відколи те сталося. Та деякі наші жінки здивували нас, побувавши рано в гробниці і не знайшовши його тіла. Вони прийшли і розповіли, що бачили появу ангелів, які сповістили, що він живий. Тоді пішли деякі з нас до гробу і знайшли все, як говорили жінки. Його ж самого не побачили. Тоді Ісус сказав їм: о нерозумні й повільні серцем, аби вірити в усе, що говорили пророки. Хіба не треба було Христові постраждати і увійти у свою славу? І почавши від Мойсея та від усіх пророків, він пояснив їм в усіх писаннях те, що стосувалося нього. І вони наблизилися до села, до якого йшли, а він удавав, що йде далі. Та вони наполягли, кажучи: залишайся з нами, бо вечоріє, і день вже схилився. І він увійшов, щоби залишитися з ними. І сталося, як сів він за столом з ними, то, взявши хліб, промовив благословення і, розломивши, подавав їм. Тут і відкрилися їхні очі, і вони впізнали його. Та він став невидимий для них.
І сказали вони один одному: хіба не палало в нас наше серце, коли Він говорив нам у дорозі та коли відкривав нам Писання? Тож, ставши тієї ж години, вони повернулися до Єрусалима та знайшли зібраних 11 і тих, які були з ними. Вони говорили, що справді Господь воскрес і з'явився Симонові. І вони розповіли про те, що сталося в дорозі, так як вони розпізнали його в ламанні хліба. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Можна читати символ віри, перебуваючи в розладі з Богом, смуток, образа, розчарування ефективно затулюють правду, спотворюють пізнання, закривають очі на присутність Бога. Так було з учнями, які йшли до Емаусу. Вони так багато очікували від Христа, так багато ставили на Нього, так багато вкладали, і що? Нічого. За людським міркуванням нічого вони не осягнули, тому розчарування, а ми то думали, що Він той, хто викупить Ізраїля. Все закінчилось, коли таємничий мандрівник запитує, що вони мають на думці. Засмучені люди вимовляють богословськи правильну теорію, історію про Ісуса. Він був пророк, сильний словом і ділом перед Богом і всім народом. А первосвященники та начальники наші видали його на смерть і розіп'яли, а ми очікували, що він був той, хто мав визволити Ізраїля. Це майже дослівно ті самі слова, які промовив Петро, проголошуючи добру новину. Учні в Емаусі сповідують віру, визнання віри, але віри не мають. Вони не бачать у всьому цьому діла Божого, їхні серця залишаються холодними. Цікаво, чи не так часто буває і з нами. Можна знати правди віри, навіть Святе Письмо, але одного розуму недостатньо. Віра потребує серця. Хіба серце не палало в нас, коли Він говорив з нами в дорозі і пояснював нам Писання? Скажуть ті учні. Коли серце залишається холодним, ненаверненим, егоцентричним, тоді можна стати свідком найбільшого чуда навіть і сказати собі, це збіг обставин. Нічого не сталося. Кого насправді оплакували ті учні в Емаусі?
Ісуса чи радше власні розчаровані надії. Ісус наближається, вирівнює крок, дозволяє собі висловити свою скорботу, вислуховує сповідь розчарованої віри. І тільки тоді, коли учні відганяють свій смуток, Він починає їм пояснювати. Панове, зрештою, ця історія про мене, говорить Ісус, це мене розіп'яли. Але це те, що мало статися. Страждання і смерть не оминають нікого, навіть Сина Божого. Ви занадто прив'язані до власного бачення могутності Бога. Тим часом любов діє через вразливість. Вона готова до всього, навіть до смерті. І саме тому вона більша за смерть. Ця історія повторюється в нашому житті. Страждання іноді закриває нам очі на Бога, підриває нашу віру, вбиває нашу надію. Тоді ми з обуренням волаємо до Бога: ти, мабуть, єдиний, хто не знає, що сталося, де ти був? Ісус не ображається на нас за це. Він знає, як діє біль. Він вирівнює крок, іде з нами дорогою наших розчарованих надій і продовжує переконувати у кожному людському хресті, у нашому хресті. Це мене вбито, говорить Ісус. Я перебуваю посеред кожного людського болю, і тому ти можеш довіритись мені. Є одна книжка, називається вона «Прийди і будь моїм світлом». Це така збірка приватних листів Святої Матері Терези з Калькутти. В цій книжці дуже цікаво розкривається якби її духовне обличчя. Засновниця ордену місіонерок Божої любові 50 років була, як вона сама говорить, занурена в внутрішню темряву і вела довгу самотню боротьбу за вірність Христу. Британська газета написала колись: ці листи повинні промовляти до людей того часу, в якому прославляється сумнів у Бозі. Якщо вона могла сумніватися, але все одно вірити, вона давала віруючим дозвіл сумніватися деякий час, а не віруючим вірити.
Досвід Матері Терези про труднощі віри допомагає нам краще зрозуміти учнів сьогоднішнього Євангелія. Він показує нам, як відкрити присутність Воскреслого Ісуса, який, зрештою, перебуває серед нас, хоча ми не завжди можемо відчути Його присутність. Важливим є то, що учні зустрічають Ісуса в дорозі. Дорога тут символізує передусім труднощі зростання у вірі, цей шлях. Людина отримує дар віри від Бога, але сама повинна його розвивати. Навіть тоді, коли їй здається, що, по-людськи кажучи, все втрачено, і перед її очима простягається безмежна темрява. Віра – це світло. Світло, яке своїми променями просвічує і зігріває наші серця, наповнює їх впевненістю в силі Бога. Важливим елементом, що впливає на розвиток віри, є знання і розуміння Слова Божого. На прикладі учнів Ісуса бачимо, що правильне розуміння Слова Божого аж ніяк не є чимось простим. Звідси присутність Ісуса, який пояснює їм Святе Письмо. Посеред тіни дня, що хилився, і темряви, що залягла в душі, цей мандрівник був яскравим променем, що розпалював надію і відкривав їхній дух до прагнення повноти світла. «Залишайся з нами», – просять вони. І він приймає їхнє запрошення. Незабаром обличчя Ісуса повинно було зникнути, але учитель повинен був залишитися під завісою ламаного хліба, на якій відкрилися їхні очі. Так скаже святий Йоанн Павло II. Шлях віри багатьох людей, шлях віри Матері Терези, зустріч з незнайомцем і учнями в Емаусі – це досвід, близький багатьом учням Ісуса. Він веде до зустрічі з живим Христом у таїнстві Євхаристії. Водночас Він показує, що ми не можемо сприймати віру поверхнево, як просто якісь чутки. Людина створена багатовимірною, але часто, коли вона сама зустрічає когось нового, вона більше зацікавлена у власному уявленні про когось і в наріканнях, ніж у тому, щоб по-справжньому відкрити багатство іншої людини. Зрештою, учні навіть не запитали незнайомця, хто ти?
але засипали його власними ідеями, спогадами, скаргами та наріканнями. Сьогодні, дорогі брати і сестри, ми прийшли на недільне ламання хліба. Ми маємо унікальну можливість відчути Його присутність і довірити Йому все своє життя. Світло Божого Слова освітлює темряву нашого повсякденного життя, яке показує, що дуже часто ми забуваємо про присутність Бога, дуже часто зайняті лише собою, наріканнями. Євхаристійний хліб, хліб святого причастя, дає нам, паломникам, сили в дорозі, щоб ми благополучно дійшли додому Отця.